Що, звісно, вам є що ховати.
Ви можете в інтернеті почитати.
Ні, а від чого? Ви соромитеся, як вас звати? Ну як ви? А я не маю права сфотографувати? От бачите, я хотів би, щоб шановні журналісти звернули увагу, цей прокурор. Так, ви не будете народного депутата штовхати. Балаклаву зніми спочатку, потім будеш щось говорити. Як прізвище прокурора?
Прокурор.
Голініченко. Пане Голініченко, бачите, прокурори соромляться назвати своє прізвище. Я його фотографую, він закриває обличчя. Тож вони добре знають, чим для них це закінчиться. Що будуть намагатись втекти в Л Н Р, Д Н Р чи в Крим, поки вони окуповані, але не, не доїдуть. Вони добре знають, що порушують закон, який вони зобов'язані захищати. Вони добре знають, що виконують незаконні вказівки, що по суті калічать людину, катують. Тим більше, я думаю, що прокурор Галініченко, тут є фахівці з міжнародного права, швидше всього стане нев'їзним в Ізраїль, Сполучені Штати, в Є С за те, що відбувається, по суті, релігійне приниження людини, правовірного іудея в шабат просто знущаються, не дають лікуватись і судять по такому безпреділу, як це робите ви. От я хотів спитати прокурорів, чи є в них совість, але совісті в них немає, це очевидно. Що він ховає своє обличчя? Я ж не ховаю своє обличчя. І ви не ховаєте. Хто ховає обличчя? Оце СБшник, який знає, що він незаконну команду виконує, і прокурор. Він, звісно, в балаклаві сидіти не може, хоча воно все йде до того, що у нас прокурори в балаклавах сиділи. Чи сміється? У нього руки трусяться, подивіться, він сміється.
А що ж мені ще робити?
Він прикриває обличчя, бо він боїться.
Що мені робити,
Він знає, що його діти, внуки проклянуть. Що робити? Не виконувати незаконних вказівок.
якщо я чую
Ви виконуєте незаконні вказівки. Це такі прокурори Вишинські, вони сьогодні судять українських патріотів по безпреділу, якого не було ні за Януковича, ні за Кучми, навіть коли вони проводили політичні репресії. Так як сьогодні себе проведуть такі прокурори, як Галініченко, як прокурори Наливайко і Капішин, прокурори Мосійчука.
Працюйте в Верховній Раді. Працюйте в Верховній Раді.
Я працюю, я працюю в Верховній Раді, на відміну від вас.
Вносьте законопроекти, працюйте в Верховній Раді.
Вносимо, так ваша ж більшість блокує ці проекти. Слухайте, якщо крадуть, я збираю з червня місяця підписи за відставку генпрокурора Шокіна, тому що генпрокурор Шокін – це символ корупції в прокуратурі, генеральний прокурор Шокін – це символ політичних репресій, а такі дрібні шапки, як Галініченко, як Капішин, як Наливайко – це просто виконавці. Це гвинтики шокінської системи прокуратури, яка ганьбить нас на весь світ. Я хотів би, я, мені дуже прикро, я з повагою ставлюсь до, до журналістів, до усіх, до колег, але дуже е, дивно, м'яко кажучи, що ви не звернули увагу на те, про що писав два тижні тому ваш шановний колега Юрій Бутусов, головний редактор «Цензора».
першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року одіозний прокурор Максим Мельниченко, такий подонок, як усі, був люстрований. п'ятнадцятого червня окружний адмінсуд Києва, де сидять такі самі продажні судді, як тут, втіхаря скасовує його люстрацію. Він тишком-нишком повертається в прокуратуру. тридцятого листопада, ви можете в матеріалі Юрія Бутусова більш розлого це подивитись. тридцятого листопада генпрокурор Шокін, відставки якого вимагають вже і наші закордонні партнери, вимагає е, тихаря, назначає е, Мельниченка начальником головної інспекції Ге Пе У. Що робить Мельниченко в перший день на роботі першого грудня? Виводить за штат Генеральної прокуратури відділ, який займався справою діамантових прокурорів. Справа, яка стала символом тотальної корупції прокуратури від таких дрібних негідників до самого вищого рівня Шокіна і більшості його заступників. От від вас зараз залежить дуже багато. Пишіть правду про цих негідників в прокурорських погонах. Ми бачимо, що що б там не було, але реформа е, з національної поліції відбулася. Багато недоліків, багато придурків побрали в національну поліцію, багато одіозних ментів е, пройшли е, переатестацію, люди, які воювали, переатестацію з М В Д в поліцію не пройшли, менше з тим якась реформа відбувається. Отак само має бути в прокуратурі. Якісь... А чого ви от закриваєте, відкриваєте двері? Ви покажіть це, хай вас люди побачать.
Та я тут цілий день, що ви?
Е, отаких прокурорів всіх до одного звільнити, гнати в шию і набрати нових. У нас кож...
Це ж ваша робота, ви ж народний депутат. Цим і займайтеся.
Слухайте, ну я народний депутат, але я не Господь Бог і не чарівник. Отут Валентин Володимирович Дідич підтвердить, скільки ми нервів і часу витрачаємо на те, щоб змінити ситуацію в прокуратурі. Я хотів повідомити журналістів, хто ще це не звертав увагу. Жоден з депутатів фракції «Батьківщина», жоден ще не підписався за відставку найодіознішого генерального прокурора за всю новітню історію України Шокіна. І ну, коли не підписується жоден з волі народу, з відродження, з олігархічних груп, з опоблоку регіоналівських недобитків, це логічно. Від вас сьогодні залежить найбільше. Задавайте питання від громадськості е, тим депутатам, які відмовляються е, підписувати за відставку Шокіна. Бо у вас справедливе питання до мене, але я ті підписи збирав, дозбирався, добігався до подання на арешт, ви це знаєте.
А я б запитала прокурора, можна, якщо от ви говорите, що я думаю, він відповість.
А він боїться з красивими дівчатами, такими, як ви говорите.
Дякую. От ви казали, що Шокін у нас уособлення там корупції і все інше. Просто дуже цікаво звичайній людині дізнатися, що, власне, ви, як працівник цієї системи, думаєте про керуючого головного. Ваші, ваші просто думки стосовно його діяльності. Ну, вони мають, можливо, він вас надихає. Можливо, вам, вам здається, що ця людина не має уособлювати. Такого ну, про Шокіна просто казали.
Пропустіть, може, пані журналістку сюди ближче.
Ні-ні-ні, я достатньо голосно розмовляю. Ну, про Шокіна казали, що він уособлення там всього поганого. А що ви, власне, думаєте про нього? Ну, ви ж працюєте якби на цю людину.
Ваша думка про Шокіна яка?
Окей, він керуючий, він головний, він головний прокурор генеральний.
Він ваше найвище начальство. Що ви про нього думаєте?
Ну, що ви думаєте про його діяльність?
Про його керівництво, що сталося, можливо, якісь реформи, ми їх не помічаємо.
Це інтерв'ю?
Просто цікаво дізнатися.
Я не буду з вами своїми власними думками ділитися.
Що?
Я не буду власними думками з вами ділитися.
Стоп, прокурор, вибачте, прокурор
Ну, цікаво.
Ні, я, дивіться, я на
Голініченко соромиться з
Ну, дивіться, ну всі ж
сьогоднішній день,
красивими дівчатами
кадри, да, можна сказати,
я на сьогоднішній,
розмовляти, перепрошую.
що це наклеп, а ви що думаєте, власне?
е, е, шановна журналістка, я на сьогоднішній день пройшов судове засідання. Сьогодні перерва. У нас сьогодні з приводу зміни запобіжного заходу пану Корбану відбувається судове засідання. В даний час перерва, суд видалився до нарадчої кімнати.
Ні, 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 я все знаю.
Ви запитуєте питання провокативного характера, е, е, ну, на що вам моя особиста думка?
Ну просто тут казали, а мені, а мені ва- ваша особиста думка цікава.
Ви можете у цих чудових людей, от народних депутатів запитати особисту їх думку.
Як? Ну вони вже висловили.
Вони люблять це робити, виступати свої думки.
Ми кажемо то, що думаємо, ми не соромимося, бо кажемо
Е,
У прокурора особистої думки немає, їх не навчили думати.
правду. А такі брехуни в прокурорських погонах, як ви, вони бояться сказати то, що вони думають.
я, я представник правоохоронного органу.
Так от, і він так само.
Я дію в межах чинного, чинного закону, кримінально-процесуального закону про прокуратуру.
Да, там хтось правильно каже, вони думають, ну...
Людина системи думає систему.
І я думаю, що вам не потрібно знати мої особисті думки, а я їх не буду і не хочу висловлювати.
А професійна ваша точка зору?
Слухайте, ну я ж вам сказав.
Ну почекайте, заступник генерального прокурора Касько е, висловив свою думку. Відомий прокурор Давид Сакварелідзе висловив свою думку. Тобто вони можуть, а ви не можете. Тобто, ну...
Ну, я, на жаль, на сьогоднішній день не заступник генерального прокурора, як ви самі кажете.
Так ви працюєте в системі, назвіть, ви ніколи не будете заступником.
Можливо, можливо, ваше підвищення залежить від того, що ви зараз скажете.
Да, може похвалити Шокіна, зв'язочку заробите, як прокурор Куліковський по справі васильківських терористів.
Ні, не поділитесь?
Ну він, сонечко, ну він вас боїться, ви що, не бачите?
Коли прокурори почнуть думати, то вони там вже сидіти не будуть, вони підуть у народ.